Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Mincu Lincu. Хто ще не знає, як мене звати, мене звати Микола, і я сьогодні буду вперше готувати домашні еклери. Кому буде цікаве моє відео, ставимо лайк та не забуваємо підписуватись на мій канал і також поширювати його знайомим. Дивимось, що в мене з цього буде виходити. Які інгредієнти нам для цього потрібні? Нам потрібно масло 120 грам, борошно 150 грам, 250 мл води і 5 яєць. Можна 4, але якщо вони більш менші, то можна тоді 5. Якщо вони у вас великого розміру, то можуть бути 4. Після цього все, бо я вже приготував всі інгредієнти, які потрібні, там масло, яйця, борошно, вода. Беремо каструлю, таку, щоб нам було вигідніше. І зараз починаємо це все робити. Заливаємо 250 грам води. Закидаємо наше масло. І нам потрібна ложка. Хто має дерев'яну, може взяти дерев'яну. Дерев'яна для того, щоб краще замішувалось тісто. Після цього всього, як ми довели наше масло до кипіння, коли в нас масло все вже розтопилось у воді, ми дивимося, щоб воно дуже добре все розтопилось. Перемішуємо його ретельно, щоб ніяких кусочків не залишилося. Доводимо до кипіння. Коли в нас вже все масло розтопилось, додаємо дрібку солі, ось таку.
І також перемішуємо ретельно, коли додали дрібку солі. Після цього, коли вже перемішали з солью, додаємо 150 грам борошна і так само ретельно перемішуємо. Ложка потрібна бути зручна. Маємо ретельно <clears throat> перемішати, аби не було ось таких ґрунтиків на малесенькому вогні. Бачите, перемішуємо, щоб не було таких ґрунтиків. Доводимо до того, <clears throat> щоб в нас ось наша маса була в такому ось клубочку. Коли в нас маса в такому вже клубочку, на малесенькому вогні ми її довели, що вона вже в клубочку. Бачите? Тоді будемо додавати яйця. Я трішки перекинув в більшу посудину, бо помилився, бо в малесенькій важко вимішати. Ось. Після того ми додаємо, так як я вже і сказав, яйця. І перемішуємо з нашими яйцями.
Додаємо наступне друге яйце. І так само перемішуємо. Бачите, я вже дав сюди 4 яйця, і ось у нас таке виходить тісто заварне. Дамо сюди ще останнє, так як у нас малесенькі яйця. Ох! Дамо сюди 5 яєць, щоб в нас вийшло гарне. Ну і, звісно, ретельно це все перемішуємо. Ось бачите, я вже все ретельно вимішав. Зараз нам потрібен рукав. Після того, як тісто вже в нас ось таке вийшло, нам потрібно увімкнути духовку на 200 градусів. Увімкнули духовку на розігрівання 200 градусів. Готуємо наше деко. Можна випікати на паргаменті, а можна на такому деко. Я буду пробувати на такому деко. Даємо олії. Розмащуємо наше деко олією. Беремо наш рукав, підбираємо собі, яку ми хочемо форму. Напевно, будемо брати ось таку. Готуємо наш рукав. Наповнюємо <clears throat> наш рукав тістом.
Ну, я роблю особисто ось такі бомбелики. Ну, можна зробити інакше, наприклад, можна ось так робити. Можна по кругу. Ну, так як я це роблю вперше, то мені можна вибачити. 10 хвилин пройшло, і ми дивимося, що робиться з нашими еклерами. Шкло, на жаль, у мене брудне, бо я не вмію вибирати то шкло, щоб його помити. Ось, бачите, які у нас еклери. Ну що, друзі, допоки наші еклери запікаються, я вам зараз покажу. Вони в нас тут запікаються, бачите? А я буду готувати крем. Що нам потрібно для крему? Нам для крему потрібно 100 грам масла, 500 мл молока, 150 грам цукру, 2 яйця, 2 столові ложки борошна та цукор ванільний, перепрошую.
Спочатку ми дамо яйце. Перемішуємо добре яйце. Ой-ой-ой. Потім, після того, як ми добре зіб'ємо яйце, додаємо молоко, теж перемішуємо, збиваємо з молоком. Потім додаємо 150 грам цукру. І також це все дуже добре перемішуємо. Все разом. Ну і можна відразу додати пачку ванільного цукру. Це в мене буде 16 грам. Але запах вже пішов гарний. Цукор у мене дрібний. Я взяв дрібномелений цукор, так, щоб не було потім в цьому ґрунтиків. І не забуваємо дивитись, що там з нашими еклерами. Ось я хочу вам показати мої еклери. Коли ми це все вже перемішали, вмикаємо плиту, відправляємо на малесенький вогонь.
Масло даємо кімнатної температури. І воно собі там вже буде топитись. Не забуваємо ретельно перемішувати на малесенькому вогні, доводимо до кипіння, бо якщо дати великий газ, то може перепалитись крем і просто не вийти гарний. Після того, як в нас вже все піднімається, готується, додаємо 2 столові ложки борошна. І потрібно ретельно перемішувати, щоб не було в нас таких ґрунтиків, як я вже і сказав. Бо крем повинен бути м'ягесенький, без таких всяких ґрунтиків. Перемішуємо на малесенькому вогні, доводимо до кипіння. І чому потрібно ретельно перемішувати і на малесенькому вогні, і додаємо борошно, для того, щоб вам крем потім не розтікався, як ви будете його додавати до еклерів. Я стараюся дуже добре збивати. Бачите, доводимо до кипіння. Ось такі з'являються бульки. І дивимося, чи немає в нас ґрунтиків. Ось такий у нас вийшов крем. Домашній для наших еклерів. Ось наші еклери вже охолонули. Будемо чекати, поки охолоне крем, і будемо наповнювати наші еклери кремом.
І що, друзі, показую своє закінчення еклерів. Я вже не показував, як я їх наповнюю, тому що дуже буде велике відео. Вони в мене вийшли різної форми, так що дуже їх велика порція вийшла. Ось тут, ось тут. Ось. Якщо чесно, як для мене на перший раз дуже смачні вийшли домашні еклери. Кому подобалось моє відео, ставимо лайк та підписуємось на канал. Всім добра!